В Ужгороді стартував літній денний табір для дітей від громадської організації «Щасливі діти» в межах проєкту «Зелені скарби Карпат». Вже з перших днів його учасники зрозуміли – тут буде цікаво.
Мені подобається, як нас е, годують. Мені подобається, як ми граємо. І мені подобається, що ми робимо там якісь там, е, ну, там штуки якісь робимо, мені подобається. От.
Я такі подібні табори ще не відвідувала, і в цьому таборі мені подобається те, що тут розповідають про природу, а природу я обожнюю.
Мені подобається проводити час тут. Ми граємо всі ігри, можемо розповідати всім. І мені дуже подобається, що на другий день у нас не повторяється, а щось нове.
У таборі жоден день не схожий на інші. В понеділок досліджували воду, у вівторок подорожували до озера Синевир, а в середу говорили про сортування сміття та ланцюги живлення. У четвер друга екскурсія в Ужанську долину, а в п'ятницю нові мотиваційні активності. Кожна мить табору неповторна та пізнавальна, кажуть діти.
Мені подобається у цьому таборі, що ми багато подорожуємо. Вчора ми були на Синевирі. Я дізнаюсь багато цікавого і того, що, що нам у школі не розповідали. Нас вчать захищати природу і не давати іншим руйнувати її.
Найдужче дітей вражають екскурсії.
Мені дуже сподобався е, бу, е, бурі ведмеді, е, вони дуже класні е, та наче е, милі, але у них було трохи сумне минуле. Також мені ще дуже сподобалося озеро Синевир е, разом з е, того, тим, що ми побачили е, величезну щуку, але е, її мають прибрати, бо вона відноситься до хижих тварин і вона може з'їсти тварин, е, наприклад, е, форе, форелію райдужну, бо вона занесена до червоної книги, тому її мають вивезти звідти. Мені ці дні дуже подобаються, наче туристичні. Інколи під час цього табору я відчув, наче я по цьому місту, ну, по всьому Закарпатті турист.
Щодня у таборі проводять ігри та квести на свіжому повітрі, вікторини й майстер-класи, лабораторні дослідження та експерименти – усе вкупі вчить змінювати світ на краще.
Якщо ми не будемо берегти природу, то земля почне гинути і все навколо буде грязне.
Бо в телефонах сидіти це нудно, а коли ти на природі, от ти відчуваєш таке спів, як співають пташки, можна погуляти на травичці, Природа дає їжу.
У таборі зібралися справжні природолюби.
Мені дуже подобається ця тема, тому що я дуже дуже хочу стати наче таким улюбленцем природи, та я дуже хочу стати розумною людиною в майбутньому. Та, наприклад, усі будуть насміхатися над тим, хто сортує сміття, а я заперечу, що це, наприклад, дуже круто та класно, що ти бережеш свою рідну землю.
Виховниці табору роблять усе можливе, аби дітям ці дні запам'яталися на все життя.
Я розкажу про те, що у нас був майстер-клас «Лісова книга», і ми збираємо деякі деталі з кожного дня, щоб цю книгу наповнити. Це можуть бути камінці, це можуть бути сухі квіти, тому що ми екологічний табір, ми не нищимо природу, але ми можемо взяти те, що вже не має життя, а воно нам потрібно для того, щоб ми собі десь підписали щось цікаве, якісь емоції, якісь думки, і ми складаємо цю книгу, і ця книга буде віддана діткам в п'ятницю, і це буде як згадка про наш табір.
Для щасливих дітей такий екотабір – завдання із зірочкою, каже менеджерка проєктів Людмила Сюзева.
Цей формат таборів, да, таких еко-табори, природоохоронна тематика, це така ще завдання з зірочкою для нас, тому що наші табори попередні більш такі творчі, креативні, де у дітей було багато активностей і вони ходили там в кінотеатри, були зайняті аніматорами, то ці табори – це такий виклик, тому що основне навантаження лягає на плечі дівчат-виховниць, які мають, крім того, що зацікавити дітей та природою, навчити їх багатьом корисним речам і правильним. Команда успішно справляється, ми постійно вчимося, ми радимося, консультуємося з нашими партнерами і колегами зі Словаччини, ми тестуємо методику природничої педагогіки, ми використовуємо багато ігор, пов'язаних, власне, із пізнанням природи. Діти мають і біноклі, вони мають можливість спостерігати за природою, діти мають багато реквізиту, вони розглядають воду під мікроскопом, вони проводять різні досліди, експерименти. І що приємно, що це їх захоплює. Тобто ми хвилювалися, тому що дуже важко конкурувати з розважальними центрами, дуже важко конкурувати з гаджетами.
Організаторам все ж вдається витягнути дітей із гаджетів на природу, хоча про телефони тут не забувають, вчать дітей створювати корисний контент.
Паралельно в нас під час таборів і всіх програм стартував, стартує фактично, от сьогодні-завтра буде анонс, конкурс «Карпатський сторітелінг», де ми будемо дітей мотивувати знімати короткі відео про природу, свої спостереження, ролики на захист природи. І потім переможці теж будуть мати гарні подарунки і призи. Тому ми паралельно намагаємося і ці гаджети використовувати в такому позитивному руслі і стимулювати дітей, щоб вони генерували корисний контент і десь надихали своїх однолітків Е, більше, да, приділяти увагу темі природи і більше розуміти оці всі взаємозв'язки в природі.
Готові роботи діти зможуть відправити на онлайн-конкурс «Карпатський сторітелінг». П'ятеро переможців поїдуть до зимового табору в Словаччині. Усі деталі конкурсу на офіційній сторінці «Щасливих дітей» у мережі Facebook. У червні ж запланована ще одна зміна табору для дітей десяти-дванадцяти років. Реєстрація вже закрита, групи сформовані. Наприкінці місяця відкриють реєстрацію на липневі зміни. Попит шалений, кажуть організатори, кількість місць обмежена. Участь у таборі безоплатна. Приймають дітей з числа вимушених переселенців та місцевих. Завершить свою роботу табір у серпні. За літо в ньому відпочинуть, оздоровляться і подружаться з природою сто вісімдесят дітей.